Довкола столичної станції метро Героїв Дніпра вже такий скандал, що гудуть усі новини та Києвом ширяться павутини чуток. Люди бояться, що станція от-от завалиться їм на голову і назавжди поховає під своїми уламками. Все тому, що над нею зводять велику будівлю. Місцевим мешканцям від того справжня біда. Спати неможливо, за власне життя страшно.
В три часа ночи я звонила пятнадцать пятьдесят один и просила, я онкобольной человек, я не могла глаз закрыть. Я звонила и жаловалась, стучит так, аж металл этот скрежет.
Такий скандал просто змушує забудовника разом із дирекцією метрополітену терміново скликати прес-конференцію. Запевняють усіх, жодної небезпеки немає, а тріщини на станції – то просто технічні дрібниці. Люди, мовляв, можуть спати спокійно, бо всі дозволи будівельники отримали.
Проведено химическое укрепление станций и туннелей. На сегодняшний день новые технологии позволяют строить не то что над станциями метрополитена, а в сейсмических зонах.
Вдоль станции были выполнены э, сваи, которые выполняли функцию экрана. Э, значит, что этот экран э, позволил? Значит, он позволил снять нагрузку грунтовую с боков станции, еще больше усилив, так скажем, статическое состояние этой станции.
Але чому ж тоді підлогою та стелею станції загрозливо ширяться величезні тріщини? Це питання цікавить активістів та пасажирів метро. Хто відповідатиме, якщо станція таки завалиться?
Станция обвалиться не может. То есть теоретическими, практическими расчетами опыт показывает, что станция разрушиться не может.
Такій упевненості дивуються будівельні експерти. Будівництво на станції вкрай небезпечне для сотень життів. Якщо конструкція під тиском надбудови провалиться, то можуть загинути сотні людей і сотні опиняться заручниками на заваленій станції.
Небезпечно перша причина. З того, що ця станція не бу... при ще побудові не була розрахована на те, що щось повинно бути зверху. Друга причина. тридцять років пройшло. Хто зараз може сказати, що той бетон, той бетон, який там був закладений, що він витримає таку нагрузку?
Що робити місцевим мешканцям, достеменно не знає ніхто. Дозвіл є, будівництво триває. Залишається тільки чекати, до яких наслідків призведе нова будівельна авантюра у столиці.